Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 182-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди, дуже коротке повідомлення. Пункт перший. Запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Друге. Я буду вам неймовірно вдячний за моральну підтримку каналу, за ваші численні перегляди. Це найперше і найбільше. За поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки, а також за підписки на мої Telegram і YouTube канали. І ще одне. Я не відмовляюся відповідати на жодні питання, крім відверте хамство, чи до мене, чи до будь-кого. Ні, ну, звичайно, про Путіна, про все інше, це все в порядку. Другий момент. Це речі, які є просто елементарними провокаціями, прямі заклики до насильства. Ви як хочете, щоб я на них відповів і наступного дня в мене тут був СБУ і наш діалог закінчився назавжди? Давайте без провокацій. Що я думаю з цього приводу, я багато що думаю. Але в даний момент поки що це відверто провокаційні бувають вкиди. Я навіть вирахував пару разів уже, коли саме за певними ніками і контактами людина з повністю зеленого табору один раз задає питання на дуже велику підтримку Володимира Зеленського, а другий день вкидає мені в питаннях пряму провокацію. Давайте не підставляти один одного поки що. У нас і так не так багато тих, хто готові сьогодні говорити правду про цю зелену владу. Наступне, абсолютно не приймаються всі ті моменти ксенофобії, расизму, будь-чого іншого. Русофобія не просто толерується, а вітається. Ну от, власне, все. Ну і ще дуже прошу вас, не пишіть довжелезних, довжелезних запитань. Якщо вони просто для мене, щоб я прочитав і щоб чимось мене зацікавити, добре, я, звичайно, читаю всі. Але вони не підуть в ефір. Їх неможливо в нашому форматі ні зачитати, ні задати. Коли пів ефіру займе одне запитання ваше. Ну, просто врахуйте, якщо ви хочете чути відповідь, то пишіть дуже коротко, лаконічно. Якщо ви хочете, щоб я почув якийсь ваш текст, можете написати все, що думаєте. От, власне, все, що хотів сказати, а тепер переходимо до відповіді на питання. Доброго дня! Як ви вважаєте, чи можливо ввести якусь відповідальність, бажано карну, за популізм? Наприклад, наприкінці терміну перебування у владі посадова особа звітує про те, що він виконав з передвиборчих обіцянок, або про заходи, направлені на це. Дякую. Ну, давайте так. Тут є кілька моментів, і в чомусь буду сперечатися, в чомусь був би не проти. Отже, перше, чи є відповідальність за популізм? Є. Тільки не тих, хто робить популістські заяви, а тих, хто на них повівся. Є колективна відповідальність за популізм, на жаль, і винуватих, і невинних, і тих, хто розібралися, але, на жаль, стали заручниками популістичної спрямованості інших виборців. Ми всі несемо відповідальність, страшну, криваву відповідальність за популізм і за те, що ми піддалися в 2019 році.
Це перше. Чи можна ввести таку пряму відповідальність? Думаю, що ні. Тому що яким чином ви будете це розписувати? От була в нас колись дозволена комуністична партія. Все, що говорили комуністи, це стопроцентний популізм. А вона була законна. Як ви могли, не заборонивши партію, заборонити конкретні популістичні речі? Вважається, що лібертаріанство – це стопроцентний популізм. От раптом в Аргентині обирають лібертаріанця, класичного лібертаріанця президентом країни. Більше того, хороша людина, проамериканський, антиросійський, підтримує Україну. Просто прекрасно. І просте питання, а якщо раптом йому вдасться, якщо в Аргентині це спрацює, річ, яка ще вчора була стопроцентним популізмом, слуги доказали в нас, вони ж теж клялися, що лібертаріанство будуть робити, правда, недовго протрималися, перейшли в стопроцентний, тотальний номенклатурну диктатуру перейшли вже. Але якщо в нього вдасться і виявиться раптом, що це не популізм, що це дійсно реалізм, реалістичні речі. Було дуже багато концепцій, які потім виявилися правдивими. Популізм – це брехня. Яким чином встановити цю брехню? Ну, для цього є багато експертів, для цього є економічні оцінки, для цього треба прислуховуватися. Чи можна було би ввести спеціальну експертизу на старті, коли офіційні обіцянки і зобов'язання кандидатів в президента чи в депутати, чи посідачів на певні посади в уряді перевірялися б на популізм? Теоретично можна, але там, де є суб'єктивізм, просто не забувайтеся, перевіряти ж буде якась комісія. Ця ж комісія буде створена державою, вона ж має бути нею визначена. Ми можемо довірити, скажімо, якомусь громадській групі, але для того, щоб це мало наслідки, щоб було комусь обмеження чи покарання, як ви кажете, це має затвердити держава. Держава ж затвердить таку, яка знайде популізм у всіх опозиціонерів і раптом його не побачить. Отак як НАБУ старається переважно не бачити корупцію у слуг Зеленського. Ні, там, звичайно, час від часу попадається, бо корупцією можуть займатися тільки слуги Зеленського. Тільки влада може займатися корупцією. Опозиція не має для цього важелів. Але от ці органи стараються, 90% не побачити. Так само може бути і з цією комісією. Тому насправді реалізувати це неможливо. Є країни, в яких дуже багато речей розвинуті ідеально. Та ж сама Естонія, ідеальна система управління. Сполучені Штати Америки – серйозна система управління і контролю. Якби було можна зробити офіційний контроль і покарання за популізм, воно вже б десь в світі вже би працювало. Це не працює, тому, на жаль, єдиним органом, який має карати за популізм, має бути розум кожного окремого виборця. І ще одне, ви тут об'єднали дві речі, які не треба поєднувати. Популізм – це одне, а виконання – невиконання обіцянок. Тому що тут виникає зовсім інша обставина. Беремо двох президентів, президент Порошенко або президент Ющенко, у яких коаліція була з перевагою в 1, 2, 3 голоси.
Трошечки більше половини парламенту. І в коаліції були чужі структури, які там протиставлялися. В Ющенка це був блок Юлії Тимошенко, у Порошенка з Народним фронтом не завжди були добрі стосунки, плюс своїх кілька провокаторів, типу Наєма, Лещенка, там, ну, відверті провокатори і диверсанти ворожі. От вони мали проблеми з виконанням своїх обіцянок. І багато не виконано, тому що не було механізму, яким виконати. І беремо Зеленського, в якого, чи Януковича, в Зеленського взагалі монобільшість. Кожна обіцянка Зеленського, яка не виконана, це його особиста вина. Тому що він мав всі механізми, в нього зелений принтер працював. Він не виконав, тому що він брехав, тому що він займався популізмом. Порошенко, більшість обіцянок, які були не виконані, а виконана абсолютна більшість всього, але ті, що були не виконані, на превеликий жаль, це є об'єктивна реальність. Ми дуже добре пригадуємо, як цьому протиставлялися. Депутат заходить в Раду, має велетенську кількість дуже мудрих речей. Ну от ми беремо конкретні прізвища, щоб не голослівно. Ніна Южаніна заходить з економічними і фінансовими пропозиціями. Вони правильні, вони хороші. Це не популізм, але це обіцянки, які треба реалізувати. А очолює цей напрямок в Верховній Раді Гетьманцев з популістськими антидержавними, антиекономічними, антиринковими заходами державної номенклатурної диктатури. І хто виконає свої обіцянки? Той, хто каже знищити, общипати бізнес до останку, доки він не здохне, Гетьманцев, чи Ніна Южаніна з Європейської солідарності, якої є хороші правильні рішення, але які блокуються Верховною Радою? Вгадайте з одного разу. Тому насправді оцей момент підходу не діє. Там треба дивитися за обставини, які мали для виконання своїх обіцянок ті, хто йшли до влади. Якщо виборці їм дали таку можливість, такий механізм, от тоді б'ємо по руках по повній силі. А от я думаю, що я вам відповів дуже неоднозначне питання. Ну, що поробиш, нема на нього й однозначної відповіді. Наступне питання. Пане Тарасе, прокоментуйте, будь ласка, політичну ситуацію, в якій наш президент став маріонеткою в руках Єрмака. Хіба це не є державним переворотом? Ну, фактично, де-факто є, де юре ні. Всі документи підписує далі Зеленський, всі рішення ухвалює Єрмак. Але документи підписує Зеленський, рішення виносить він, відповідальність понесе він, хоча і Єрмак теж має нести відповідальність за дуже багато речей. Тому назвати державним переворотом можна хіба що такому політологічному чи моральному сенсі. А от питання, коли і як це сталося? Насправді це сталося задовго до того, як ми це побачили. Задовго до початку 2020 року, коли був усунутий Богдан, пригадуєте, був такий керівник офісу, і був поставлений Єрмак. Я думаю, що це все відбулося ще набагато давніше. Десь в районі, може, кінця нульових чи початку десятих років, коли Андрій Єрмак і Володимир Зеленський почали вести активний бізнес в Москві в тих сферах, де ну не можна бути без контакту з спецслужбами. Єрмака, я колись про це багато писав, ще коли мав YouTube, той Facebook, про те, що в Єрмака бізнес був зав'язаний на дуже глибокі сфери. Бізнес то звичайний, фінансовий, але ті, де групи, які достатньо близькі до Путіна. Ну, звичайно, що його батько Борис Єрмак, главне розвідувальне управління ще Радянського Союзу, судячи з усього, друг Дмитрія Козака, ну що, було, що тут такого? Міг подбати, щоб його син там мав ті можливості. І тому впливи його і на нього там, на Росії, були колосальні. Володимир Зеленський, особливо 14-й рік, заходить в сферу, яка контролюється російською державою як ідеологічна, телебачення і кіновиробництво. Ну, можете не сумніватися, все ясно. А тепер собі уявимо, якщо в Єрмака там умовне звання підполковник, а в Зеленського молодший лейтенант якоїсь структури. Я дуже умовно кажу, тому що насправді я не думаю, вони просто, ну, я не думаю, що хтось з них там був якимось офіцером в якійсь структурі ГРУ чи ФСБ. Але умовно, дуже умовно, у того вище звання в табелі про ранги. Як ви думаєте, хто буде командувати при колосальних впливах Росії на українську владу? От вам перша відповідь. Друга відповідь. Насправді, ми не помітили, Зеленський мав поставити Єрмака керівником Офісу ще відразу ж після інавгурації. Пригадуєте ту історію? Коломойський, який протягнув Зеленського в президенти не без участі Росії, він першим ділом визначив, хто буде керувати Зеленським. Це мав бути Андрій Богдан, ніякий не Єрмак. Богдан – це людина Коломойського. І коли раптом Богдан виявився, що він під люстрацію, його не можна ставити на цю посаду, Коломойський, ще ризикуючи, Зеленський ще не пройшов інавгурацію, примчався в Україні, щоб примусити Зеленського виконати обіцянку. І Єрмака посунули, бо він Єрмака хотів ставити Зеленський, і поставили Богдана. Перейменували спеціально для нього посаду, замість адміністрації зробили офіс президента, щоб обійти шахрайське, обійти відповідну норму закону. І от проходить трошки більше півроку, і восени ламають Коломойського остаточно. Коломойський починає хвалити Путіна, розказувати, що він вже не ла-ла-ла, що там все хорошо, а там НАТО плохое, вот что будут они делать, что как они памперсы будут сушить, когда российские войска окажутся под Краковом. Це все цитати Коломойського, який раніше був антипутіновець такий, знаєте, критичний при Порошенкові, при Зеленському чомусь все помінялося. І от в той момент, я думаю, з Коломойським домовилися, що Богдана, який старався підверстати під Зеленського, зробити суцільну узурпацію всіх органів влади під Зеленського, треба поміняти, але не був проросійським. Він не працював на Росію, він працював на хазяїна, у нього два хазяїни були – Зеленський і Коломойський. Він на них працював і, по суті, керував Зеленським.
Але, ну, росіянам треба було щось інше. От відбулася зміна, яка була можлива тільки за згодою Коломойського. З Коломойським домовилися, я розумію, він не мав нічого проти, Богдана відправив у відставку, попри його всі обурення, і став Єрмак. Але вплив Єрмака і прикріплення його до Зеленського відбулося відразу після президентських виборів, або ще й навіть до них, коли стали зрозумілі майбутні результати. От тоді витягнули. Знаєте, як це працює? Це, як правило, працює в стилі того сплячого агента, на якого ніхто не розраховує. Тут раптом виявляється, дивіться, там перемагає Зеленський, ми на це не розраховуємо, ми розраховували на Юлію Володимирівну, і раптом, а в нас там нікого немає. Як нема? У нас там Єрмак такий є. Отак це приблизно, звичайно, і працює зазвичай. Тому я думаю, що саме конкретно його вплив почався в той момент, коли на Росії, в Москві побачили, що Зеленський може стати президентом. От з того моменту почали розкручувати. Інша річ, що з Єрмака такий управитель і такий координатор, як з мене балерина, ну він дійсно тупий. Ви бачили поїздку до США, ви бачили, як це все відбувалося. Він дійсно бездарний. Але, ну, з нього роблять, принаймні, він більш мілий, ніж Зеленський, який повністю інтелектуально стерильний. От десь з того боку і це йде. Я бачу тут виключно російський слід, іншого я просто не бачу. Тому що Богдан – це був Коломойський, це була мафія. Єрмак, ну, про що ще говорити? Наступне питання. Доброго дня, пане Тарасе, слава Україні! Чи вважаєте ви Гордона агентом Кремля? Чи воно просто меле те, за що йому платять? І ще одне. Може, ви знаєте, чому в нього така особлива ненависть до Порошенка? Слухайте, я ж відповідаю на всі питання і іноді мушу говорити «не знаю». Я не знаю. Я майже не контактував з Гордоном. Дуже-дуже давно, трошки спілкувалися. На мій погляд, я вам зараз говорю тільки своє припущення. На мій погляд, тут є певна особливість. Є агенти і є найманці-заробітчани. Агент, він підписав зобов'язання, він взяв псевдо, він на себе наслідив так, що він вже вийти з цього не може. А найманець, він мудріший. Він домовляється, він бере гроші, але він не підписує необхідних документів, при яких він попадає в залежність і коли його можуть шантажувати. От мені Гордон нагадує такого найманця. Слухайте, коли він тягне Смешка, ну Смешко, ну це ж служба внешньої розвідки Російської Федерації, це ж Наришкін, це отой весь напрямок, це ж інше. Це інше, це не українське, це, ну він, правда, обмежений дуже, але коли тягнув його Гордон, ну це явно було російське замовлення. М'яке російське замовлення, не ідіотів з ФСБ, мудрих. В службі внешньої розвідки ідіотів не тримають, насправді не тримають. І от він це відробив, а потім він раптом робить щось інше.
Він певні моменти він втягувався в боротьбу проти Зеленського, коли комусь там треба було десь нагадати Зеленському, що він щось переступив. А потім він міг раптом відійти від цієї справи, він міг гратися в інші ігри, він міг влізти в дуже серйозне інформаційне протистояння з рашистськими пропагандистами, чого на Москві не дуже люблять, тому що в них це там майже священні корови. От такі речі. Тому я думаю, що він просто заробітчанин. А що стосується його там ненависті до Порошенка, яка кілька разів раптом зникала. От раптом. Було-було і зникала. В той момент, мені здається, коли були певні замовлення, там щось понагадувати Зеленському. В цей момент Гордон різко переставав критикувати Порошенка. А потім знову. Ну, ви ж самі сказали, хто замовив, хто платить, на того працює. Замовлення, ну, чому я кажу, що припускаю, що московське, може бути і наше. Може, і в нас же ж теж великі групі гроші гуляють наших олігархів. Але чому я припускаю, що московське? Тому що Порошенко для них ворог завжди. От там Ахметов міг то гудити Порошенка, то знаходити якусь спільну мову. Всі інші так само. Ну, Коломойський єдиний, якого його ненавидів завжди, хоча, здається, мені зараз до нього дійшло. А на Росії Порошенко ворог завжди. І от те, що в Гордона майже завжди випади проти нього, ну, вони багато що говорять. Ну, хто замовляє, на того працює. Єдине, що треба віддати йому належне, він працює вміло, він працює цинічно, але не безпорадно, не бездарно, як оті всі Подоляки, Петрови і інша ця вся московська дрібна шушера. От, вмілий. Тому треба іноді вивчати досвід, іноді дивитися, іноді він робить речі, яких можна знайти певні тенденції. Це цікаво. От і все. Наступне питання. Вітаю, пане Тарасе. Щира дяка за все і вам дякую. Питання. В країні багато тих, хто через війну змінив місце проживання. Тож могли б ви пояснити, як коректно та вчасно подати документи для реєстрації на неминуче голосування, ну, вибори майбутні, потрібно якомога більше осмислених голосів. Натхнення вам. До речі, відповідь на це питання мав би давати не я, мав би давати Центральна виборча комісія, яку після обрання Зеленського швидесенько переобрали, щоб там були всі тільки контрольовані, керовані люди. І наша влада, наш кабінет міністрів злощасний, це їхній обов'язок прямий інформувати. Я можу вам сказати, як це за законом. Згідно закону, ще при Порошенкові введений чітко такий орган, вищий орган державної влади, який називається Державний реєстр виборців України. Цей орган до виборів зобов'язаний дати можливість кожному виборцю, який перебуває не за місцем своєї реєстрації, забезпечити можливість проголосувати. Цей орган повинен в співпраці з органами місцевого самоврядування, державними реєстрами встановити, де зареєстровані громадяни або якісь дані про них, про їхні переміщення Отримати і зафіксувати, і внести їх в списки виборців. Але якщо людина перебуває, от зараз як саме втікачі від війни, не за місцем реєстрації взагалі, і ну, от ви перебуваєте десь, скажімо, на Львівщині, ну як ви там зареєструєтеся? Люди не хочуть, вони вам надали житло, все, але вони не хочуть мати зайві проблеми, там якісь юридичні, тощо, вони вас не зареєстрували, ви досі зареєстровані в розгромленому Бахмуті. Тому для цього цей орган зобов'язаний з моменту старту виборчого періоду збирати ці дані, давати оголошення безперервні, все. Він вже повинен давати ті оголошення, щоб люди знали, куди треба буде звертатися, щоб вони повідомляли про свої перебування, місце перебування. І тому цей орган, він має сформувати списки виборців, які передадуться комісіям. І після початку ви будете, все-таки будуть ці повідомлення, без них не обійдеться, цей орган вже почав функціонувати активніше, вже на нього гроші терміново виділяють, законодавчі якісь норми, його прив'язують до реєстрів, чого не мали робити, інших реєстрів, не тих. І от там, за тими оголошеннями, які будуть, вам треба буде звертатися. Як правило, ці органи працюють в відповідних райадміністраціях, в їхніх приміщеннях, ну, в певних органах державної влади чи місцевого самоврядування вони розміщені, це легко загуглити, знайти, але вони будуть зобов'язані масово про це сповіщати. Це якщо ви в Україні. Вам не мають права відмовити від участі в виборах до Верховної Ради і президентських на території будь-якому місті на території України, незалежно від того, де ви зареєстровані. На місцевих виборах мають право. Тут є дискусія, але тут є питання, обирається місцева громада, і тому виборці в ній мають обирати свою владу. Там питання відкрите, там ще йде дискусія. А от це однозначно. І друге, якщо ви за кордоном складніше. От під це хочуть підтягнути наші владці голосування в Дії, а в Дії це 100% фальсифікація. Цих виборів ніхто не визнає, тому, я думаю, їм це не дадуть. А от що треба тоді робити? Голосування можливо тільки на території України, в тому числі за кордоном. Будь-яке представництво дипломатичне чи консульство України за кордоном – це є територія України. Тому не може бути голосування в якомусь спортивному залі містечка Стальова Воля. Голосування може бути в посольстві у Варшаві чи в консульстві в Кракові або в Гданську, чи там в Любліні. Все, без варіантів. І там треба звертатися до посольства, мабуть, що можна, чи до консульства, відповідно, можна звертатися через електронний зв'язок і наполягати, щоб вас включили в списки виборців для голосування на закордонній виборчій дільниці. Це буде проблемно, там людей дуже багато, місць, можливостей проголосувати набагато менше. Плюс це посольство чи консульство може бути за сотні кілометрів від вас. Проблема, проблема. Вирішити її просто інакше неможливо взагалі. Хоча, як коли закінчиться воєнний стан, багато людей все одно будуть повертатися в Україну або принаймні матимуть можливість приїхати. Приїхати на вибори люди, які хочуть, зможуть. От я думаю, вам дуже максимально широко все відповів.
Наступне питання. Постійна глядачка, пані Тетяна, дуже вам вдячний завжди за ваші перегляди і за ваші запитання. Пане Тарасе, мучить мене питання ще з часів майданів. Була на двох майданах. Я не вірю, що це все було кимось ззовні організовано, бо бачила, як народ захищав нашу свободу. Але я знаю, скільки коштів потрібно, щоб організувати сцени, освітлення, техніку. Це дуже великі гроші. Не думаю, що простий народ, як я, потягнув б такі витрати. Звідки ті гроші? Саме на це питання я не можу апелювати стосовно майданів. Це відповідь. Раніше була відповідь російській пропаганді, тепер відповідь Зеленському. Чомусь Зеленський говорить словами російської пропаганди, що Майдан можна купити, за гроші організувати, вивести, потім за помахом пальців прибрати. Це російська мантра. Вони ненавидять Майдан. Зеленський – це антимайдан. Антимайдан завжди за гроші, антимайдан завжди організовується. Майдан відбувається сам. Я пригадую, як кілька разів різні політики, і погані, і хороші, пробували зорганізувати Майдан. Провал повний, доки Майдан не вибухав сам. І більше того, от Майдан з Києвом помаранчевий, я дуже пригадую спогади багатьох людей з того часу, які чітко сказали, ми не уявляли, що це можливо, ми не вірили, що це може статися, і воно відбулося. Каже, для нас це було певним шоком, несподіванкою. Тому Майдан не створюється штучно. Це одне. Я про це робив окремий запис проти Зеленського. Друге, чи треба якісь кошти на те, щоб там це все утрималося? Та безумовно. Ну, слухайте, навіть елементарне, велетенська маса людей, а біотуалети мусять бути, інакше що з цього станеться? Як це все буде функціонувати? Я говорю про найбанальніші речі. А якісь палатки, якийсь обігрів, а харчування для тих, хто там постійно перебувають. Люди самі собою це все не поприносять. Ну і про сцену ви вже написали. Насправді, так, на це потрібно багато грошей. Якась частина завжди робилася збірками, але вона дійсно недостатньо велика. Ну але слухайте, ми ж забуваємося, що бажання змінити країну на краще виникає не тільки в рядових українців. Скажіть мені, коли ішов Ющенко до влади, в нього були різні люди навколо нього, були любі друзі, які мені дуже не подобаються, там були дуже погані люди, Червоненко, Жванія, Черновецький, там інше паскудство, там Мартиненко, інші. І були люди, які, на мій погляд, були дуже цікавими. Це Петро Порошенко, який тоді починав пробиватися туди. Були люди авантюрного характеру, як Аваков. Це люди заможні, багаті. І частина з них робила ставку на Ющенка, частина робила ставку на зміну ситуації в державі. Ці люди мали достатні кошти і в певний момент, підтримавши, скажімо, тоді Ющенка або в 13-му році підтримавши революцію, вони розуміли, назад повернення для них нема. Тільки втікати з країни, тільки імміграція або арешт від тоді Кучми, потім Януковича. Без варіантів. І що вони робили? Вони вкладали гроші в це. Вони реально це фінансували. Це ні від кого не приховується. Щось робили збірками, а далі Утримання того ж самого будинку профспілок під час Революції Гідності. Там були звіти, хтось там з тих тоді організаторів, я вже не пригадую точно хто, дуже детально розповів, скільки грошей на це йшло. Там були дуже детальні звіти. Частина була зібрана, але там просто не розкривалися джерела, але джерела точно були українські. Ну от я знаю, що велетенську частину завжди всіх таких дій фінансував Порошенко, але інші теж. Тому насправді це є внутрішні кошти і це є нормально. Український бізнес – це нормально, коли він фінансує українську політику. Погано, коли в українську політику заходять брудні мафіозні або російські гроші. Оце катастрофа. От, власне, все. Вітаю, пане Тарасе. Читали, що Європарламент відкриває свій офіс в Україні. Це для контролю уряду і Зеленського? Ні, це не для контролю уряду і Зеленського, це для контролю і підштовхування Верховної Ради України. Європарламент має певні свої обмежені можливості, і тому він може впливати на аналогічні структури. Вони можуть відслідковувати, контролювати те, що робить Верховна Рада. Чи вона виконує дійсно рішення, домовленості, які були щодо законодавства адаптації щодо європейської, чи вони ведуть щось в протилежний бік. Уряд і президент поза цим напрямом контролю. Вони можуть відслідковувати, вони можуть звертатися, вони можуть апелювати, але певний контроль не може бути. Чому це треба зробити? У нас же ж є офіційне представництво Єврокомісії в Україні на правах посольства. Це, по суті, посольство Європейського Союзу в Україні. Але як фактично посольство, вони дуже жорстко обмежені певними правилами. Посольства не мають права втручатися в внутрішні справи держави, висувати якісь ультиматуми, щось диктувати, щось вимагати. В них на це повна заборона. Віденська конвенція цього не допускає. А представництво Європарламенту, офіс Європарламенту, так само інформативний офіс НАТО мають такі права відповідно до домовленостей, які виникають з українською владою. Вони можуть бути офіційно затверджені як з інформаційним офісом НАТО, вони затверджені Верховною Радою відповідною ратифікацією угоди. Щодо Офісу Європарламенту, я думаю, теж буде відповідна ратифікація в Верховній Раді, відповідна угода. Можуть бути, як певні інші інформаційні структури, діяти, ну, на усних домовленостях, так як, скажімо, певні інституції, ну, те ж саме NDI чи IRI, які теж мають офіси в Україні, багато що контролюють, відстежують, дають інформацію, повідомлення, проводять соцопитування. Це той випадок, коли ви не обмежені дипломатичними певними рамками. І тому це, оця, до речі, ідея появилася після того, коли слуги в котрий раз вирішили схалтурити. Від нас Євросоюз вимагав обов'язково змінити кілька законів, зокрема про спеціальну антикорупційну прокуратуру, відновити її певну там незалежність тощо. Знаєте, що зробили слуги?
Вони вирішили під цим виглядом протягнути тихенько свій нібито комітетський законопроект, бо офіційно було подано від уряду правильний, той, який вимагав у Євросоюзі. А слуги тихенько тягнули своє паскудство, яке повністю перетворювало САП на стопроцентно підконтрольну Шарашкіну контору під Генеральною прокуратурою, під фракцією більшості Верховної Ради і тому подібне. От це, коли помітили, зрозуміло, ні, цим хлопчикам, дівчаткам довіряти не можна нічого, тільки стопроцентний контроль, інакше без варіантів. От приблизно так. Так, і давайте, тут є більше з Харцизька, ну давайте дуже коротко, трошки більше 1,5 хвилини в мене є. Значить, постійний глядач з міста Харцизьк, це окупована територія, регулярно задає питання, дуже часто світоглядні, історичні. Вони можуть багатьом вас видатися трошки наївними. Не забувайте, людина 10 років в чужому ворожому інформаційному полі. Його цікавить українські реалії, я дуже йому за це вдячний. Питання було власне таке, чому, я не зачитую все, бо воно довге, чому під кінець травня 2013 року, коли там вже Київрада, Київадміністрація, все інше, мер вже були нечинні, Янукович не провів швиденько вибори до київської міської влади, не обрав туди своїх прихвостнів, не завів туди стопроцентно лояльну владу і не організував внаслідок цього потім, ну от щось, як пише глядач, організував би потім звернення ця Київрада і його підконтрольний мер зробили б звернення до Януковича, а давайте ведемо воєнний стан терміново тут на території Києва і не допустити Революції Гідності. От як таке сталося? Чи не пов'язане ще й це з тим, що Янукович не готовий був брати на себе взагалі відповідальність за життя української столиці за зиму 13-14 року і просто боявся таких речей? Відповідаю, насправді Янукович не зумів закрутити всі гайки. В Україні діяла, нормально діяла демократична система, навіть при Януковичі. Зеленський хоче це зламати. Згадайте, місто Київ, у всіх округах Києва перемогли представники опозиції. Жоден представник влади не пройшов. Це ознака того, що в Януковича розуміли, вони не опанують це. І тому ліпше було, щоб була напівлегітимна київська влада, яка насправді виступила проти Януковича і підтримала революцію. От, власне, все. А Янукович не був готовий щось підтримувати. Все.